Volvo X C шістдесят, двадцять третій модельний рік. Раніше знімав відео, що мені тут однієї деталюшки не вистачає під капотом. Ось вона нарешті приїхала. Ось цієї чомусь деталі з двадцять третього модельного року немає. Тепер буде в мене. Трішки не врахував, що немає оцих в комплекті кліпс трьох штук. Ну зараз десь позичимо дві штучки по краях, поставимо сюди. В цих е, місцях є кліпси, ось вони стоять. Поставимо тут дві і або навіть одну, а потім докупимо і поставимо, зафіксуємо все на місце. Е, ось номер цієї деталі триста чотирнадцять нуль сім дев'ятсот дев'яносто. Ось така от штука тепер у мене теж буде.